Післяматчева прес-конференція головного тренера Лівого берега Віталія Первака. Прокоментуйте, будь ласка, матч.
Так коментувати тут, навіть і нічого нема що коментувати. Ми програли. Ми програли, от і все. Пропустили на два голи більше. На один м'яч більше, ніж забили.
Сьогодні з перших хвилин на поле вийшов Дедух, який пропустив більше місяця. Невеликий був ризик для тренерського штабу випускати в такому важливому матчі гравця, який тільки-но повернувся.
Ну, він, Дедух, знаєте, він для нас всередині поля він ключовий гравець, і він же з нами тренується в загальній групі вже на протязі 2 тижнів. І ми з ним поговорили на цю тему. Він сказав: "Я зможу, я хочу", і зіграв.
В другому таймі ви замінили Соколова на Войцеховського. Хотіли додати більше агресії на фланзі. Чи задоволені заміною?
В нього було завдання створити агресію на фланзі і більше діяти в атаці. Він з цим частково справився. Ну, звісно, що ми хочемо, вимагаємо чогось більшого, але він зробив те, що його просили.
Наступні два матчі для нас два фінали.
Почнемо з першого, з Рухом.
Дякую.
Дякую.